Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо uadnipro. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні, десятого грудня, Всеукраїнський день правової допомоги. Нині кожен мешканець Дніпра та області може отримати правову допомогу безоплатно, звернувшись до регіонального або місцевих центрів з надання правової допомоги. Про це мовиться у законі України про безоплатну правову допомогу. Що таке безоплатна правова допомога та хто має право її отримати? Про це ми сьогодні говоримо з гостем нашої студії. Це головний спеціаліст відділу Новоолександрівське бюро правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги Максиміліан Шульц. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, трішки нагадаю, що українська система безоплатної правової допомоги почала діяти нещодавно, з дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні при будь-якому затриманні поліцейські, поліцейські мають право зателефонувати до центру і повідомити про події, і до затриманого повинен виїхати адвокат і на безоплатній основі е, надати свої правові послуги, говорить юрист Олександр Ємець.
Це правова допомога при затриманні особ, це і правова допомога при здійсненні захисту за призначенням, це правова допомога при проведенні окремих процесуальних дій, а також надання правової допомоги засудженим особам. Це основні функції саме регіонального центру.
Отже, ми почули, що це функції регіонального центру. Максиміліан, ви представляєте місцевий центр з надання вторинної правової допомоги. Розкажіть, будь ласка, нам і нашим радіослухачам, от, що таке первинна, що таке вторинна правова допомога, яка між ними різниця?
Треба сказати, що первинна правова допомога полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішення дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Первинна правова допомога включає такі види: надання правової інформації, надання консультації і роз'яснення з правових питань, складення заяви скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру, надання допомоги в забезпеченні доступу, доступу особи до вторинної правової допомоги та медіацію. Це от є первинна правова допомога.
Тобто можна сказати, що первинна допомога, вона носить такий більш консультативний, так, характер.
Так, так.
Хто має право на первинну правову допомогу?
На первинну правову допомогу має усі особи, які Е, які під, е, да, України, да, і які під...
Всі громадяни України, так? Тобто будь, будь-який от мешканець Дніпропетровщини, Дніпра, якщо якісь є в нього проблеми, так, тому що ми знаємо, що не всі люди розбираються у сфері права, вони можуть звернутися до вас, і ви все роз'ясните, розконсультуєте.
Так, звичайно.
Угу.
Так.
З первинною вияснила, що таке вторинна правова допомога?
Вторинна правова допомога – це допомога більш детальна, полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя і включає такі види: захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на таку допомогу в судах і інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами, складення документів процесуального характеру, тобто до суду.
Це вже вторинна правова допомога, це вже такі більш складні питання, так, юридичні.
Так.
Скажіть, будь ласка, хто має право на вторинну правову допомогу?
На вторинну правову допомогу має такі категорії осіб. Особи, якщо їх середній заробітний дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які належать до основних соціальних і демографічних груп населення, а також особи з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу у розмірі, якщо, яка не перевищує двох прожиткових мінімумів. Діти, у тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти, які постраждали внаслідок війни, дій чи збройних конфліктів, внутрішньо переміщені особи та громадяни України, які звертались, звернулися із заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщені особи, особи, до яких застосовується адміністративне затримання чи адміністративний арешт, особи, які відповідно до положення кримінально-процесуального законодавства вважаються затриманими, особи, на яких поширюється дія закону про біженців та осіб, які перебувають додаткового або тимчасового захисту, також особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності, <clears throat> особи, визнані фізичною особи, особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності особи, особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою цієї статті. Також доповнився ще пункт, які мають на вторинну правову допомогу, це особи, які, які перебувають під, так, зараз, які мають земельну ділянку сільськогосподарського призначення, тобто вони також тепер мають,
Угу. А раніше не мали, так?
ні, це от нещодавно створився цей пункт.
Угу.
Що Так.
Ділянку сільськогосподарського призначення, так. От ви зазначили, що на первинну допомогу мають право всі громадяни, на вторинну, якщо так сказати, то це соціально незахищені категорії громадян, так, які не можуть собі дозволити е, оплатити дорогого адвоката.
Так, так.
Які документи потрібно надати, щоб людині, щоб отримати первинну правову допомогу і вторинну? Чи при первинній не потрібно документи?
Первинні не потрібно ніякі документи подавати, це треба просто звернутися до нас та е, запитати, надати нам запитання, яке ви- вони хотіли би. А для вторинної потрібно буде зібрати документи, це паспорт, звичайно, е, код ідентифікаційний.
Чи довідку про доходи треба пред'являти?
Так, так, то я зараз це все. Це треба буде, е, якщо це не працездатна особа, то пенсіонер або інвалід, треба буде, е, для інваліда треба буде надати посвідчення, що він є інвалідом, або е, положенням МСЕК о том, що він є інвалідом якої групи, і е, довідку про доходи, яку він отримує.
Угу.
Для пенсіонерів треба буде е, надати нам е, довідку О К п'ять, яка береться в пенсійному фонді. Е, Треба буде надати довідку з Д... <clears throat> з Д Ф С, з налогової, про те, е, за квартали, які вже є в дві тисячі двадцятому році. Е, За останні шість місяців, так скажучи. І ще треба буде надати довідку про доходи за останні шість місяців. Тому ми, ми, ми беремо за останні півроку. Е, Для працездатних це треба буде, що він не состоїть в центрі зайнятості, не отримує ніяких е, виплат, а якщо отримує, то треба буде надати довідку про це за останні шість місяців. Е, Також за- для пенсіонерів ще треба буде з соцзахисту надати відомості, що отримує вона якісь соціальні допомоги е, поміж пенсії, т- також за останні шість місяців, так і для працездатних, так і не для працездатних осіб. Е, Для працездатних також треба буде надати довідку О К п'ять е, і довідку з Д Ф С за останні шість місяців, то там поквартально, тобто перше, друге, щас, зараз вже є третій квартал.
Скажіть, будь ласка, от скільки людей за добу до вас може звернутися?
Ну, таку, к- в середньому це вісім, вісім осіб в середньому так в день.
Ну, от, наприклад, до вас, якщо звертаються, от скільки за день ви можете прийняти людей, взяти їхні, ну, їхні справи до роботи і допомогти?
Скільки вистачає, вистачає часу, тобто,
Ну так, так, от до одного працівника у центрах право, з надання правової допомоги.
ну, в середньому у нас на консультацію особи видає, надається п'ятнадцять хвилин. Тобто за цей час ми повинні якось детальніше розповісти особі, поняти, що він хоче від нас, щоб надати правильну відповідь.
Угу.
Е,
А якщо, наприклад, ця справа м, потребує якогось часу до опрацювання, ви берете її на особистий контроль, так?
Так, ми,
Потім викликаєте цю людину знову, так?
так, так, ми кажемо людині, що це питання не, ну, не так просто зараз вирішити, тобто не можна <clears throat> дати на, за п'ятнадцять хвилин вам відповідь, треба детально розібратися, що і як. То ми е, договарюємося з нею на якийсь день, на якийсь час, який потрібно підійти, і вже детально з нею все вирішуємо.
Угу. І в нас є історія мешканки Дніпра Клавдії Приходько. Вона звернулася за допомогою до Дніпровського центру з надання вторинної правової допомоги.
У мене був такий вопрос, е, развод, розлучення. Якби і не таке складне, але для мене це було складне, тому що е, чоловік мій був іностранцем, іноземцем. От. І двадцять три роки я не могла з ним розвестись. Прийшла і чисто случайно попала на Володимира, на Сергія Володимировича. В течение місяця мене вже й розвели. Отак от. От произошло таке просто чудо. двадцять три роки не розводили, а то <laughs> за місяць розвели.
І за словами юристів, більшість таких громадян, як Клавдія Приходько, вони просто не знають своїх прав, тому дев'яносто відсотків правових проблем можна було б уникнути, якби людина в першу чергу проконсультувалася, говорить Олександр Ємець.
Договірні відносини, і кредитні відносини, і укладення там і спадкові справи, і заповіти, і все інше. Тобто, якщо людина заздалегідь прийшла, проконсультувалася, вона б не мала тих проблем, які має. І тому я, я сподіваюся, я завжди говорю про те, що е, найкращий бій той, якого не було. Більшість людей, вони потребують саме первинної правової допомоги.
Отже, якщо ми послухали Клавдію Приходько, вона сказала, що двадцять три роки вона не змогла, не могла розвестися і звернулася до вас, і її дуже бистро, дуже швидко розвели. Юрист сказав, що це відбувається тому, що люди просто не знають своїх прав. От чи можна так сказати, якби Клавдія Приходько спочатку звернулася за первинною допомогою, то в неї не могло б, можливо, не могло б бути таких проблем з розлученням?
Ну так, якщо вона б знала, що їй треба робити, то можна було б це уникнути і зробити намного, набагато швидше, як ще це і, і вийшло. За місяць це
Угу. Ну, за місяць так їй допомогли, вона двадцять три роки, це, мабуть, через те, що просто вона, ну, не знала, як їй діяти.
все і вийшло. Я, я думаю, я просто дезінформував, кожен орган їй казав інакше, або сусіди, і тому вона не знала, що їй робити.
Ну, от ми почули це, можна сказати, що це успішна така історія. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас такі випадки з власного досвіду, коли отак справи правові, так можна було пришвидшити і допомогти людині?
Ну, це коли до мене звернулася особа, на яку приватний виконавець наклав арешт саме на картку, де вона отримувала виплати на дитину. Тобто дитина була, ще не було трьох років, ось у неї був кредит. А це робити не можна, тому що це, так кажучи, гроші не її, а дитини, і це допомога держави. І ми звернулися до приватного виконавця, він відмовився нам надавати, ну, тобто, припинити це стягнення.
Угу.
Ми тоді звернулися до суду. Це вирішилось, ну, також десь полтора місяці ми все зробили.
Угу.
Картку встановили і все.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на українському радіо Дніпро.
Нагадаю, ми сьогодні говоримо про те, хто має право на безоплатну первинну та вторинну правову допомогу, що таке взагалі безоплатна правова допомога. І нагадаю, що сьогодні десяте грудня, Всеукраїнський день правової допомоги. У нас в студії головний спеціаліст відділу Новоолександрівське бюро правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги Максиміліан Шульц. Ми в прямому ефірі, наш телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три. Тож телефонуйте або пишіть нам на Viber. Ми продовжуємо розмову. От, пане Максиміліане, розкажіть нам, з якими питаннями найчастіше звертаються до центру? Ну, питання це якої категорії? Там розлучення, кредити?
Ну так, це сімейні питання, це саме таке. І житлові, це спори між, між особами, які живуть на приватній, приватній території, тобто будинки, і в них виникають спори. Зараз це про ділянки, не можуть ніяк вирішити це питання, тобто як поділити.
Ну, це такі більш життєві, так, сімейні ситуації.
Так, так, так.
Е, чи може бути відмовлено у наданні безоплатної вторинної правової допомоги?
Так, відмовлено може бути. Це якщо особа не належить до жодної з категорій, які можуть претендувати на безплатну вторинну правову допомогу, як я вже зазначав, надання неправдивих відомостей про себе або фальшивих документів з метою віднесення до одної з категорій, які мають на безплатну вторинну правову допомогу. Вимоги особи про захист або відновлення їх права є неправомірними. Особі раніше надавалася безплатна права вторинна правова допомога з одного і того ж питання. Особа використала всі національні засоби правового захисту у справі, з якою звернулася з надання вторинної правової допомоги.
І в нас є телефонний дзвінок в студію. Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Юрій Іванович, місто Дніпро.
Угу.
А де знаходиться ваша, ну як з вами зв'язатися? Де ви знаходитесь?
Угу. Так, так, ми зрозуміли вас. Дякуємо за запитання. Отже, пане Максиміліане, де у Дніпрі, де в області можна отримати безоплатну вторинну допомогу правову?
Дивіться, якщо ми кажемо саме про вторинну, то можна звернутися особисто до, на <clears throat> місто Дніпро, вулиця Староказацька, п'ятдесят шість, Поверх четвертий. Но зараз ми в дію карантину надаємо таку вторинну правову допомогу. Тобто, якщо особа вже знає, що їй потрібно саме йти до суду, і більш ніяк не можна вирішити її питання, вона зібрала всі документи, які я перерахував, і вона знає, що вона підходить під нашу категорію, вона може звернутися особисто. Але якщо вона ще не знає, що їй далі, далі робити, так, їй краще зателефонувати і проконсультуватися, тому що ми первинну правову допомогу зараз особи-, особисто не надаємо в діях карантину.
Робити? А ви назвіть, будь ласка, нашим радіослухачам телефон, куди вони можуть зателефонувати, дізнатися більше інформації, саме за яку адресою їм їхати, які документи пред'являти, щоб, ну, щоб людина не їздила два рази, щоб все вона знала, які документи вона повинна привезти і з якими питаннями може до вас звернутися.
Так, я надам загальний телефон український, щоб слухачі не тільки Дніпра знали, як, що, на який телефон треба зателефонувати. нуль вісімсот двісті тринадцять сто тридцять. Він робот, працює цілодобово, можна телефонувати і вас проконсультують.
Як зв'язатися саме з Дніпровським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги?
То треба буде набрати нуль дев'яносто вісім нуль сорок чотири двадцять дев'ять вісімдесят п'ять.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ви представляєте Новоолександрівське бюро правової допомоги, тобто можна сказати, що е, ця, цей Дніпровський центр, він розділений ще на бюро, щоб людина могла ближче, щоб не їхати далеко, наприклад, з Новоолександрівки, звернутися в Новоолександрівський.
Так.
І скільки взагалі може бути таких бюро? От в кожному районі чи в О Т Г, чи як?
Ну, от, в кожному О Т Г є свій, своє бюро, тобто в Синельниковську є Синельниковське бюро, в Сольоному Сольоне, тобто в кожному О Т Г є. Це звичайно.
А регіональний центр з надання правової допомоги, він знаходиться у місті Дніпро?
Так, також, так, на Старокозацька п'ятдесят шість, тільки на п'ятому поверсі.
Тут, туди також можуть звернутися люди з Дніпра і до регіонального, і до, і до місцевого.
Так, так, так.
Ви сказали, що зараз, як ви зараз працюєте в період карантину? Детальніше розкажіть нашим радіослухачам.
В період карантину ми проводимо, не, не проводимо консультування, тобто первинну правову допомогу особисто, а тільки якщо особа може звернутися за телефоном, за телефоном, може написати заяву та кинути у скриньку звернень, може, може написати у, на електронну пошту своє питання, і ми відповімо. Якщо ми вже розуміємо, що треба вторинна правова допомога, то тоді ми Кажемо собі, коли їй під'їхати, надати свої документи, які вже їй сказали зібрати, і пишемо заяву і надаємо вторинну правову допомогу.
Е, скажіть, будь ласка, як ведеться прийом? Треба заздалегідь записуватися?
Так, так.
Телефонувати на номер, який ви назвали, і заздалегідь записатися. І нам нещодавно перед ефіром телефонувала наша радіослухачка. Вона мешкає в області, але мешкає в маленькому селі, і в неї є невирішене земельне питання. Вона випадково дізналася, що на неї там земель, ну, на неї оформили незаконно частку землі. І вона звернулася до юриста, але юрист сказав, що він коштує там сто гривень годину. Вона не може заплатити йому такі гроші. А ще, це за її словами, вона каже, що там в О Т Г всі заодно, тобто можуть бути якісь корупційні схеми і можуть їй щось неправильно сказати. Вона хоче звернутися до вас, але не має можливості приїхати. Чи можете ви проконсультувати от таку людину по телефону?
Так, можна за телефоном, може відправити, якщо в неї є питання з, конкретно з документами, може відсканувати, відправити.
Є документи, вона дуже нас просила, щоб ми якось допомогли їй вирішити цю ситуацію. В неї є всі документи, тобто вона може вам зателефонувати, пояснити ситуацію, надіслати вам на почту документи.
Так.
Ви проглянете,
Так. Ну, краще е, з документами написати ще раз своє питання, тому що так, так.
конкретні питання треба вказати, написати вам листа, і є гарантія, що ви його...
Звичайно, повний срок.
І, угу. І от зараз період карантину, якщо людина, наприклад, ну, знаходиться на самоізоляції і хоче до вас звернутися, але вона не має права, тому що вона на самоізоляції, чи можна, чи є у вас скриньки біля входу, як, наприклад, там у пенсійного фонду, чи куди вона може кинути своє звернення?
Так, звичайно, в нас є скриньки, біля них знаходяться заяви, які воно, як їх заповняти, так бланки можна заповнити і кинути в скриньку звернень.
І, будь ласка, повторіть, нагадайте ще раз нашим радіослухачам адресу Дніпровського місцевого центру, номер телефону і як туди можна звернутися.
Старокозацька, п'ятдесят шість, четвертий поверх. Телефон нуль дев'яносто вісім нуль сорок чотири двадцять дев'ять вісімдесят п'ять. Звернутися можна краще на привод карантину або ж за телефоном, скриньку звернень, або по електронній пошті написати заяву. Якщо це вже вторинна правова допомога, то можна звернутися особисто, але краще за цим набрати на телефон і проконсультуватися, чи справді це вже вторинна правова допомога, чи...
Тобто в період карантину ви все одно ведете особисті прийоми по запису.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, з якої години працює центр і до якої години?
<clears throat> З понеділка по четвер з дев'яти до шостої, а в п'ятницю з дев'яти до шістнадцяти сорока п'яти.
Тобто у цей час можна телефонувати, звертатися і приносити свої запитання вам до скриньки кидати.
Так. Так.
Угу. Дякуємо вам, пане Максиміліане. Я нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили, що таке безоплатна правова допомога, хто має на неї право, що таке первинна, вторинна і які документи треба показати, щоб вам надали у регіональному або місцевому центрі безоплатну правову допомогу. У нас в студії був головний спеціаліст відділу Новоолександрівське бюро правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги Максиміліан Шульц. Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам також.
Також наші радіослухачі, хочу зазначити, що пан Максиміліан залишив нам усі контакти центру. Якщо у вас є питання, можете також до нас звернутися, ми вам обов'язково їх надамо. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.